Я, як голова відділу по взаємодії збройними силами України, відвідав наших військових, які проходять лікування в лікарнях міста Одеси. Дорогі брати і сестри, підписники нашої одеської єпархії, як ви бачили на наших медіаресурсах, вчора ми сповістили про сумну звістку, що наш благочинний, наш дорогий отець Ліаманіта Маніта, стета Срітенського храму, звершуючи свою надмісію як капілан, як священик, який кормлює духовно та тілесно військовослужбовців збройних сил України. Звершуючи свою волонтерську поїздку на схід на саму передову з священниками, з волонтерами, попав під ворожий обстріл. І все дуже серйозно, і перебиті кінцівки, і перебиті руки, і є враження тіла, і дуже все складно. Наш владика Митрополита ага Гафане дуже сильно молиться вже сутки, дуже слізно переживає. Вся наша одеська гіпархія сумує і молиться за нашого дорогого батюшку, який дуже багато часу з нами звершував місіонерські свої соціальні і просвітительські проекти. Його діяльність дуже сильна, і ми його дуже любимо і поважаємо. І з нами він весь час і зараз така біда трапилася, що аж не віриться. І ми просимо вас помолитися за нашого дорогого батюшку. по всіх храмах нашої єпархії, нашої української православної церкви. Передайте братям і сестрам, священнослужителям, архієреям, тому що батюшка знаходиться в тяжкому стані. Ми його пока знайшли, поки дізналися, що з шпиталя в шпиталь його перевозять, і все на жаль дуже тяжко. Але а те це така велика людина, яка пережила багато в житті. Його хотів поламати сахарний діабет. Його хотіла поламати хвороба, зв'язана з підшлунковою залозою. Його хотів зламати коронавірус декілька разів і вже він прощався з життям з близькими. Його збивав автобус, але матір Божа зберігала його для того, щоб він ніс свою пасторську місію. Але зараз на жаль. Таких обставинах Ілля знаходиться, тому що він звершував свою надмісію. Він приїжджав на передову в окопи, привозив іконочки наші касперські ікони Матері, привозив благословення з міста Одеси, привозив ліки, їжу, захисну амуніцію, привозив саме головне пастирське слово, молитву, причастя і таїнства. І на жаль, він попав під цей обстріл. На жаль, він попав в таку ситуацію, але ми віримо в те, що наші молитви, наш одеський дух, який ніколи не зламається і. Ніколи не піддасться, ні на яку паніку зможе пережити і допомогти оцю Ільї. Ми дуже мопросимо вас помилитися за нього. Ми дуже за нього переживаємо. Ми віримо в те, що лікарі врятують його життя. Зараз він знаходиться в місті Дніпро, де лікарі рятують його життя. Як нам сповістили, що коли пройшов обстріл града, то дуже сильно було поражене тіло і дуже багато ран, і глибоких. І військові медики на місці зупинили те, що могло забрати життя, і зараз. Боряться за його життя, і ми віримо в те, що всі лікарні імені Мешнікова в місті Дніпро обов'язково приведуть до ладу нашого дорогого цайлю. І ми з нашої команди добро об'єднує з нашою швидкою допомогою. Обов'язково поїдемо, заберемо поближче до нас, в місто Одесу, де ми його будемо опікувати, будемо біля нього молитися, будемо його жаліти і доживемо до того часу, коли він стане на свої ноги і скаже: хлопці, я ще раз вижив і буду звершувати місію добра, тому що добро. Obiegny